Немає світла — не біда. У мене в хазяйстві був отакий от АПС на 500. Зараз, як видно, він працює від батареї, тому що я знімаю із включеним фонариком, світла в нас немає. От. Він живиться від провода, включеного в розеточку. Від нього тут дирочка пропилена, і оцей проводочок припаяний, там є плюс і мінус. Цей проводочок у нас виходить в от такий секретний чемоданчик, в якому, о, до речі, від вчорашньої пайки залишилось олово. Ну, то не то. Так, тут ми маємо ось такий павербанк 12 вольт 7 ампер годин. Так, що ми ще маємо? В нього впаяний перехідничок автомобільний, який преобразовує ток з 12 вольт на 5. Вон там видно, зараз попробую вам сфокусувати. Камера не хоче фокусувати, щоб ви побачили. Ну, 5 вольт, 2 ампера. От. USB виход. І, відповідно, натискаємо на оцю кнопочку. Чик. Загорається. Вон там під верхом лампочка. І зараз включаємо світло. Оп! І все працює. В якості світла зняв люстру на кухні. От, і прикріпив отаку от лампу круговою. Вона живиться від звичайного USB. Отак, вмикаємо. І все працює. І все працює. Коли немає світла. Коли є світло, то автоматично АПС-ка включена в 220, вона бере на себе заряд і заряджає акумулятор, який стоїть тут. Зазвичай акумулятор стоїть тут, але я його витягнув мені для зручності, і тепер він знаходиться в цьому боксі. От така ось штучка. Лайфхак, друзі. Кому цікаво, пишіть, запитуйте, скажу, як я це все зробив.